24 грудня 2023 року. Учора приїжджала мама. Вона працює та приїжджає двічі на тиждень, щоб допомогти по дому. На диво, випивши три таблетки снодійного, вони за розміром менші за стандартні, тому така кількість амітриптиліну. Заснувши раніше, я проспав усю ніч. І це був єдиний 9-годинний сон за 2 доби. Обов'язковим для себе вважаю засипання за допомогою снодійного в ті дні, коли активність бісовщини особливо посилюється, з п'ятниці на суботу та з суботи на неділю. Найімовірніше, ігри нелюдей, повністю підконтрольних бісам, які займаються чорною магією, вийшли на новий рівень, коли вони принижують через мізки та підсвідомість жертву, виставляючи її дурнем перед іншими. При цьому зомбують і зондують цілодобово протягом тривалого часу, вкладаючи в голову принизливі слова та не даючи мозку вільно мислити, постійно грубо і похабно коментуючи кожну думку. Рано чи пізно людина все одно дійде до того, що стане об'єктом глузування суспільства, її життя буде зламано, і воно так чи інакше не виглядатиме повноцінним. Ні в її власних очах, ні в очах оточення, яким страшно не відповідати нормам поведінки, притаманним більшості. І враховуючи, що за офіційною статистикою лише 1% населення планети звертається до психіатрів зі скаргами на голоси в голові, то скільки ж таких ігор відбувається скрізь і скільки знущань над людьми з штучно підключеними голосами, аби використовувати їхнє життя як джерело живлення чи для виконання якогось замовлення, наприклад, щодо заволодіння їхнім майном чи всім, чим вони володіють. Тоді також стає незрозуміло, чому ці питання не порушуються в суспільстві і куди дивляться правоохоронні органи, адже по суті подібні дії відбувалися впродовж всієї історії людства. А зараз, в епоху інтернету і всевидячих технологій, ці питання як ніколи стають актуальними та очевидними.